Всім привіт! Мене звати Анатолій. І я займаюся своєю улюбленою справою, яка приносить мені багато моментів радісних. Це може бути, як ви думаєте, і кошти, це і задоволення, це улюблена справа, яка приносить мені прибуток. Тобто, якщо ви надумали чимось займатися, яке вам не цікаве, яке вам не до душі, не чіпайте його, залиште в стороні, хай ним займається хтось інший. У 2010 році я розпочав, я заснував, і по теперішній час я контролюю, дивлюся, щоб воно цвіло і пахло. Ми не займаємося худобою, ми не займаємося рослинництвом. Тобто тваринництво і рослинництво мені не цікаве. Займаємося ми виробами із каменю, цементу та гіпсу. Ребята, ми прості, сільська місцевість, тобто хто мене знає, той в курсі. Якщо вам потрібно по нашій області гранітні пам'ятники, фундаменти, перемички, металокераміка, фотоскло, таблички на алюмінію, на нержавійці, нема різниці. Тобто все, що цікавить, що касається ритуальної тематики, пам'ятників, це до нас, по місцю, хто тут знаходиться, Кам'янець-Подільський район. Їдемо в Кам'янець, їдемо в Гусятин, їдемо в Городок, їдемо в Ярмолинці, їдемо в Борщів, нема різниці. Дивіться, є в нас, якщо ви бачите, до речі, оцей песик. Бім. Це той песик, що прибився до мене. І я його приютив. І він же виріс. Він же зробився великим. От в нього була будка, я бачу, він росте, і він же в ту будку скоро не вміститься. З чого я розпочинав? Я розпочинав з газельки. Хай хтось говорить, що газелька — це погана машина.
Ну, ви бачите, все газельки. Якби вони були погані, то їх би не було. Повірте мені на слово. Повірте мені на слово. Я міг би взяти і спринтера, і мастера, і крафтера, але я щось його не беру. Є в мене мастер, хороша машинка 2,5, без турбіни, простий дізель, простий трактор. Супер машина, отлічна машина. А все розпочиналося з канала на Ютубі Катіт. Хтось може перейти, просто подивитися, як він розпочинав цей чоловік. Колись я дивився дукальських колдунов з Тюмені. Але вони зараз щось закинули, розбіглися, не знаю, що трапилося. Но і Каті теж закинув цю тему. Можливо, я свій час теж закинув цю тему на Ютубі. Ну, на даний момент, якщо є бажання, є натхнення, я знімаю ці короткі відео для вас. Тобто не полінуйтеся, поставте мені вподобайки, підпишіться на мій канал. Нічого тут страшного нема. Ви підпишетеся на мене, я підпишуся на вас. Добром на добро. Бо зробиш раз зло, зло обернеться проти тебе. Так що будемо робити добро. Це не для хейтерів, які нічого не зробили, тільки можуть обливати людину порядну брудною водою. Це для порядних, для адекватних, для розумних людей. Тобто людина, яка в своєму житті щось досягнула і дає роботу іншим, я підтримую таких людей. Людина, яка займається на землі, займається рослинництвом, сіє, збирає, і яка, наприклад, має в своєму користуванні декілька видів техніки, там трактори, навісне обладнання, автомобілі. Я підтримую. Хтось займається кролівництвом, хтось займається бджільництвом. Я теж це підтримую. Я завжди підтримую тих людей, які чимось займаються, а не ті, що ходять облудом і кажуть, як їм погано жити, немає ніде роботи, все подорожало. Не хочуть робити, не хочуть просто працювати. Ось цей УАЗ Леонідович може буде дивитися, переглядати. Я його в нього взяв. В плачевному состоянии, це м'яко кажучи, в плачевному состоянии. Він весь був порваний. Но він, що єдине в ньому, технічно машина була, мотор, мости, коробка, технічно була машина справна, але вона була розукомплектована. Без радіатора, без стартера, без генератора, без помпи. По проводці там були багато проблем, по рамі. Ми що зробили з цим УАЗом? Ми його повністю розібрали до болта, до рами, повністю. Кабіну ми повністю зварили, повністю дно нове.
Зробили проводку, кинули невистачаючих сюди деталей на цю машинку, зробили навіску для катафалка, накрили, покрасили. Ну, кабіну ще будемо красити, це в планах. Ну, ми до цього йдемо, ми це зробимо, але не все зразу. От бачите, хто, як, наприклад, людина захотіла, людина має. Якщо людина не хоче, ти хоч кілок на голові їй тиши, вона не буде це робити, бо вона не хоче це робити. Дивіться, я спілкуюся з вами, а пес уважно сидить і слухає. Слухає. Він не голодний, він ситий. Моя думка така, що він просто попав в правильні руки. І він відчув голод, відчув холод, а зараз в нього є і будка собача, і він постійно нагодований. Тобто проблем по псові немає ніяких. Да, склалася в мене така ситуація, колись не будемо згадувати. Я попав в жахливу аварію, чудом вижив. Напевно, що святі закрили мене від того всього. Но справа не про це. У вас, тобто кому потрібно по місцю, це Чемерівці, Гуків, Закупна. По місцю проживання дана машина їде, виконує свою функцію. Кому потрібен катафалк Renault Trafic, це вже міжобласний. Він переобладнаний, в ньому зроблено все необхідно. Це пасажир, 8 місць. Но ми з нього зробили катафалк. В нього є перегородка, є видвіжна полка. Ми його випускаємо міжобласні рейси. Хмельницький, Тернопіль, Вінниця. Тобто, куди треба, ця машинка їде. Ця машинка провірена, ця машинка власна. Тобто вона в користуванні в мене знаходиться і ми її використовуємо по призначенню. Да, в свій час ми їздили нею на море, на гори, відпочивати. Ну, ситуація в Україні така, що зараз ніяких мов про відпочинок не може бути. Тобто це в нас катафалк. Renault Master, наша машинка, вона служить нам для ритуальних цілей. Тобто морг, з морга, відвести труну по місцю, кому потрібно. Машинка старенька, але машинка суперова. Тобто я не можу сказати про ці двигуни 2,5.
що вони погані. Да, можна було і взяти 2,8 з турбіною, але мені трапилася машинка, був у мене в користуванні така машинка. Доброго не можу нічого сказати про ту машинку. Іж, каблук, сімерочна морда, пиріжок в народі. Машина попалася мені за 2 гривні. Ну, в такому состоянні, що вона була порвана повністю вся. До чого я веду? Що цей мастер я поміняв в неробочому стані на того пиріжка. І доплатив за нього, не пам'ятаю, може 1000 доларів я за нього заплатив. А продав я того пиріжка за 27 тисяч 500 гривень. В ньому був газ. І через рік я того пиріжка бачив, він возив хліб з пекарні по магазинах. Ну, такий, ну, він же був переоформлений, все як має бути. А цей мастер був в неробочому стані. Тобто в нього були проблеми з головою. Голова була зроблена, ну, відповідно, були поміняні прокладки і відреставрована голова. Ось такі справи по цьому мастеру. Тобто цей мастер у нас і на ритуалку, і на доставку пам'ятників. Тобто в нього подушки дві стоять ззаді, є подкачка, компресор, тобто треба підняли. Ну, я нею не користуюсь. Ось оцей наш монстр. Будемо так говоря, <laughs> легесенько говорити, що це монстр. Колись я про такого монстра мріяв, мріяв, мріяв. І з часом мрійте, люди, мрійте. Якщо ви хочете досягнути якоїсь цілі, ставте за мету: я буду, я зможу. Повірте, з певним часом це все стане в реальність. Повірте мені, з моїм досвідом, я знаю, про що я говорю. Ось такого плану. Це я взяв машинку в Харкові. В Харкові. Міняли на ній мотор. Ну, все вона не виїхала. Ми його будемо, цю газельку, робити під металоконструкції. Будемо робити в ньому катюшу. Доварювати зверху. Що цікаво в цій газелі, що в ній цікаво? Газель як газель.
Ну, в ній, якщо приглянутися, в неї зроблено дві запаски. Понимаєте? Два колеса, такого ні в кого нема. Тільки в пасервісі. Тільки в пасервісі. Но удачна машина в мене. Вже рекламка вже обгоріла, облізла. Це оця біленька львовська газелька. Це одна із найперших, взята у 2014 році. Якраз були барикади. Якраз починалося повстання, Небесна Сотня. Ось туди ми її, ще розстрілів на Майдані не було. Я поїхав в Львів, Шуте село, і ми цю газельку взяли. Но починалося все з буса. У мене був бус 2705, такий вишневий, темно-вишневий. Я так згадую, я його обрендірував повністю, рекламою своєю обклеїв. Ось з нього все розпочиналося. Але дуже складно було ним працювати, бо ми тягали за ним прицеп. І дуже було складно. Взагалі я не розумію, хто займається пам'ятниками і використовує буси. По-перше, це незручно. А по-друге, там мало місця, арки коліс заважають. У мене, як правило, верхня загрузка, бокові розгрузки. Тобто цей напрямок буси, вони несумісні. Вон, бачите, Бім. Бім хороший песик. Хороший. Тут маємо ставити ми на цій території. Ця територія колишнє подвір'я. Дуже було сильно заросше. Сильно заросше було. Тут були дерева, тут місцеві хлопці мені допомогли. Отак помаленьку ми трудимося. Так помаленьку трудимося. В планах зробити тут мойку, кьорхер, так, щоб під давленням обмивати машини, ресори, рами, кабіни, тобто підготовлювати машини. Навіть якщо сезон закривається, треба машину привести в порядок. Так що відносно мойки ми будемо робити тут моєчку.
Будете сміятися. Ну, це, вроді би це смішно звучить, але я тут буду робити заправку. Місцеві люди мене не зрозуміють, але хто дивиться мене, спостерігає за мною і знає мене особисто, люди знають, що я порядна людина. Порядна людина. Ну, що ж говорити, я себе сам хвалити не буду, але тут ми плануємо робити на цій території автозаправку для власних цілей. Тобто буде стояти єврокуб, пістолет, контролер, який буде щитувати літраж, скільки літрів там дизпального чи бензину заправляється в транспорт. Да, ви скажете, для чого тобі та заправка? Які заправки? Хлопці, сьогодні одна ціна. Я пам'ятаю, до війни ціна була одна. На газ, на бензин, на дизель. Потім почалося підняття. І ми не знали, що робити. Не знали, що робити. Ми брали по 70 гривень за літр, а реально він стоїв 22 на той час. Треба було працювати. Газ стоїв 12 гривень, а туди 45. Такі ціни були космічні. Космічні ціни. Ну, зараз ми до цих цін доходимо. То тут буде заправка зроблена. На два пістолета, на бензин і на солярку. А зверху буде єврокуб. Ну, вона буде з освітленням, з відеоспостереженням, буде культурно під'їжджати машина, культурно. Тобто ця територія буде робитися великий паркан, буде встановлені додаткові ліхтарі, буде робитися автомайстерня. Я так планую це зробити. Ну, я планую. Я до чого не берусь, я його доробляю. Тобто, якщо ви затіяли якусь ідею, розпочали одне, то не доробили, розпочинаєте друге, майте на увазі, що нічого з того не вийде, ні з першого, ні з другого. Тобто взялися, доробіть і переходьте на інше. Так в мене, коли я попав в ДТП, в мене полишалося багато невиконаних проєктів на цвинтарі. Дуже багато. Просто в силу своїх фізичних можливостей я не рухався. Я себе погано почував і треба було пройти реабілітацію. Я її пройшов. Як бачите, зараз все нормально. Я ходжу, працюю. Да, залишилися деякі моменти, але вони з часом пройдуть.
Зараз ми ще ті проекти, нам ще залишилося небагато, тих <clears throat> декілька проєктів незавершених, але ми їх завершимо. Без підняття цін. Ціни залишилися ті самі, з якими ми домовлялися попередньо з людьми. Тобто беретеся за справу, доробляєте цю справу, вірите в своє якесь зародження якоїсь справи, вірте. Якщо ви любите її, ви її зробите. Якщо ви її не любите, тобто нема у вас бажання ним займатися, ах, вам хтось її нав'язує, не беріть її, залишіть її в стороні. Да, якщо ви хочете заробити зразу мільйон, майте на увазі, що такого не буде. Ну, не буде таке. Так що до зустрічі, підписуємось на TikTok, на YouTube. Всіх благ.